Добрий день. На продаж мети знову. Цепки. А розпочнемо з тисків. Тиски такого плану. сто двадцять п'ять губки, дві тисячі двісті. Як до мене прийшли, так і продаю. З поворотною пластиною. Все крутиться. Дивіться. Отут, не знаю, я, я тут нічого не робив. Як прийшли, так і продаю. Все крутиться. Як бачите. дві тисячі двісті. Ці тисяча вісімсот. Теж під сто двадцять п'ять губки, губок немає, поворотної немає. Все теж крутиться, гайка на місці, так і стане. тисяча вісімсот. Гайка шайба М десять. По шістдесят гривень за кіло. Від п'яти кілограм продажа, як ви знаєте. Мікс п'ятдесят гривень за кілограм. Різне тут, тут різне. Дивіться. Тут двадцять п'ять кілограм. Кому скільки потрібно. У мене таких три набори. Будуть далі відео. М шістнадцять сімдесят дев'ять кілограм. По шістдесят за кіло. М двадцять два по п'ятдесят за кіло. М шістнадцять під шестигранник, кругла голівка. Бачите. М десять п'ятдесят п'ять. По, по шістдесят за кіло. М дванадцять сорок по шістдесят за кіло. Шпилька М дванадцять сімдесят п'ять такі, такого стану. шістдесят гривень. Болти М шістнадцять півтора, довжина сорок, півтора це різьба. Частково є гайки. Ціна шістдесят гривень за кілограм. Шпилька М дванадцять сто. Така, все тут з нею гарне. чотири кілограми. Шпилька М двадцять, довжина сто сім кілограм, п'ятдесят гривень за кіло, триста п'ятдесят гривень. Далі мікс таких, тут їх двадцять кілограм. Тут в основному всі нові. Дивіться. Дивіться. Що тут? Тут двадцять кілограм, по п'ятдесят гривень за кіло. Мікс таких болтів. Тут п'ятнадцять кілограм. Гайки, все, все є, видно. Ціну видно. Гровера п'ятдесят з гайками. п'ятдесят гривень за кіло. Як бачите. Різні гровера. п'ятдесят гривень за кіло. Далі є ще в мене гровера. Гровера. А за гровера я вам сказав. Так, далі цеп такого плану. Це з автомобіля, мабуть. Дивіться, який він. Зараз переміряю. Тут, дивіться, розмір його.
шість. сім. Ширина вісім. Тут його цей легше, тут дванадцять кілограм його. А в цьому, мабуть, більше його. Дивіться, тут, тут він і товщий. Цей дев'ятсот гривень, той вісімсот. Локація міста Чернігів. Передивіться ще, кому що потрібно. Телефон для зв'язку Viber. До речі, хто буде брати оці болти, оці болти М дванадцять сорок, М шість дам отак кожному покупцеві в подарунок. М шість не продаються, даю в подарунок. Хто буде брати ці або шістнадцять із круглою голівкою. Пересилка Укрпочта, повна оплата, нова почта, часткова оплата за дорогу в дві сторони. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.